Сьогодні ми зробимо універсальну страву мужицьбургери, які підійдуть як на сніданок до кави або чаю, так і для перекусу на роботі. Вітаю всіх на каналі Українська кухня. Інгредієнти дуже прості та їх можна придбати в будь-якому супермаркеті. Отож, нам потрібні хліб, шинка, томати, сир, салат, для соусу кетчуп, майонез, кріп та часник. Для початку начистимо часник і наріжемо його. Я люблю, щоб шматочки були великими, а ви можете використати прес для часнику. Тепер черга кропу. Також подрібнимо його. Перемішаємо все в салатнику до однорідної маси та соус готовий. Нарізаємо шинку. Тепер томати. Якщо взяти більш круглі, вийде ще гарніше. Я не знайшов, на жаль. Починаємо збирати наші мужицьбургери. Спочатку змащуємо соусом хліб. Тепер викладаємо тостовий сир. Салат, шинку, томати, знову сир та закриваємо все хлібом.
Для приготування я використовую гриль. Ви можете смажити на пательні. Розігріваємо гриль до потрібної температури. Змащуємо верх мужицьбургерів соняшниковою олією за допомогою пензлика. Та викладаємо на гриль або пательню. Минуло пару хвилин, страва готова, тому кличемо всіх до столу. Смачного! Підпишіться на канал, поставте лайк цьому відео, нехай квітне український YouTube.